Справжній мир це не лише відсутність війни. Справжній мир це відсутність усякої негативності. І Він тут, всередині, і його можна оживити. Тут сьогодні представники 132 країн. Вся слава кожному з вас. Що ми робимо, ми створюємо хвилю в полі свідомості. і коли у вас 10 тисяч людей, що роблять це одночасно, ви отримуєте дуже потужну хвилю свідомості. Коли Махаріші почав навчати ТМ, він прогнозував, що коли достатня кількість людей зможе практикувати разом, розпочнуться позитивні соціальні зміни, що можна буде об'єктивно зафіксувати. Було виявлено, що коли 1% населення практикує трансцендентальну медитацію, ми бачимо що це має заспокійливий вплив на суспільство. зменшення конфліктів, зниження злочинності, зменшення кількості госпіталізації, аварій на дорогах. і вже від самого початку нашої демонстрації значне падіння рівня злочинності, середнє загальне зниження на сьогодні 23% і 29% за останній тиждень. Становлення сітхою це ретельний процес, що передбачає вивчення декількох поглиблених технік ТМ, останні з яких йогічні польоти. І тому ми кажемо, що це науково, бо було доведено, що це відбувається систематично. Отже, є технологія розуму, технологія свідомості, яка веде до конкретних результатів, що є систематичними. У Мозамбіку. Президент Чесано запровадив трансцендентальну медитацію для 18 тисяч солдатів. Чисановішесана казав, що завдяки цьому мир повернувся до Мозамбіку на плечах кожного лідера лежить дуже велика відповідальність. чи то він лідер маленької громади, чи лідер великої нації, чи світовий лідер? Ось чудова, прекрасна формула для всіх них. Щоб довести цей ефект. Перший раз наприкінці 1983 року. Махаріше хотів дати світові смак утопії я вітаю вас усіх цього вечора. На цій інаугурації прикладу смаку утопі для всього світу.